Доброго дня! З вами я, Всеволод Зеленін. Сьогоднішній ефір має особливе значення, він має назву «Шлях янголів». Я довго збирався з силами, з думками, з емоціями для того, щоб поговорити з вами про це. Я хочу поговорити про війну, про два шляхи війни. Шлях, який ми обираємо, коли ми йдемо на фронт, захищати свою країну, захищати свої цінності, захищати своїх близьких. І шлях додому, який інколи буває настільки довгим, що займає все життя, що нам залишається. Це два шляхи, які є частиною одного. Мобілізувати себе, поставити цінності захисту країни, захисту своїх близьких вищими за будь-які цінності свого життя в першу чергу, своїх інтересів, своїх, можливо, планів, свого бачення майбутнього. Сказати «я йду», встати і піти. Не всі готові. Я сьогодні проводив заняття, <clears throat> і одним з питань, це було за межами Києва, ближче туди, до кордонів, і питання кажуть, ну, люди не витримують. Не витримують психічного навантаження, вони не розраховують, вони не уявляють, що це таке, що таке справжній бій, що таке справжня смерть. І війна забирає таких. Вона забирає їхнє життя, фізично чи психічно, і вони стають воїнами. Війна забирає життя. А потім ті, що повертаються, навіть якщо вони повертаються фізично цілими, вони не можуть повернутися, і тому потрібна друга складова цього шляху. Потрібні ті, хто стануть янголами для них. Потрібні ви, їхні близькі, їхні побратими, їхні дружини, сестри, мами, діти, брати, знайомі, друзі. Потрібні ви для того, щоб вони змогли повернутися. Повернутися звідти, звідки нема вороття, за меж життя. Так? Що тут важливо? І чому важливо про це говорити? Сьогодні є багато програм реабілітації, програм підтримки, програм для самих військових, програм для їхніх близьких. І всі ці програми мають свій сенс, мають своє значення і свої результати.
Але я хочу запропонувати вам трошки інше бачення. Бачення того, що шлях туди, шлях назад – це шлях від миру до смерті, до війни і від смерті до миру – це схожі шляхи. Мобілізація і демобілізація, повернення. Це дві частини. І так само, як сьогодні дуже важливо мобілізувати себе на боротьбу, підняти себе, і я дивлюся тих, хто не готовий до цього, а мають бути готові всі. Так само до повернення всі, що залишаться живими, достойні не тільки прийти додому, але й повернутися додому. Вже майже дев'ять років я зі своїми колегами, професіоналами в ен ел пі досліджуємо успішні стратегії ветеранів, які пішли на війну, які змогли віч-на-віч зустрітися з смертю на фронті і перемогти її своєю волею, своєю силою, своїм життям. Рідних, близьких, які підтримували зв'язки з військовими на відстані, не розуміючи того, наскільки і що з ними відбувається, наскільки їм важко, наскільки вони в інших умовах. От мені зараз телефонували мої рідні, і я згадую, скільки разів бувало так, що я або просто вимикав телефон, або перезвонював, потім казав, все гаразд, ну, нічого страшного не відбулося, і взагалі, ну, все, все нормально, просто там зустрічався з друзями, з друзями і так далі. Як підтримувати ці зв'язки, як підтримувати це для військових, як, що казати, що не казати, як, як тримати, і як підтримувати ці зв'язки тим, хто вдома. Ну і нарешті, як психологам, практикам створити програми, які зможуть бути корисними. Бо це не просто психологічні програми. Насправді там психологічної складової дуже мало, десь, ну я не знаю, там чверть, може навіть менше, може одна п'ята. Насправді це супроводження на шляху. І буває навпаки, що солдату, який сховав під величезним таким, ну як саркофагом, знаєте, як от в Чорнобилі, усі ці емоції, всю ту біль від того, що він бачив, від того, що він робив, те, що він ніколи не зможе забути, він починає розкривати цей саркофаг і розуміє, що він не хоче жити. І є такі психологи, які так от своїми невправними діями можуть довести людину, яка повернулася живою з фронту, до того, що вона забере своє життя, вона повернеться до смерті.
Як це зробити правильно? Оце було моє головне питання. Я не буду вам говорити, чи важливий цей ефір. Якщо він для вас важливий, то ви знаєте, там, може, якось от, бачу, підтримуєте Світлана Вишиванюк, Віталій Волощук, Наталя Барамзіна, Лена Борода, Інна Чернишова. Я думаю, що всі, що знають, і знають. Всі інші, всі інші дізнаються. Я вважаю, що після війни у нас буде стовідсотковий П Т С Р в Україні. І в біженців свій, військовий свій, в дітей, які пережили бомбардування свій, в тих, що переміщені внутрішньо свій, в тих, що отримали сповіщення про смерть близьких свій, всіх буде. Але буде кілька категорій, точніше чотири категорії переживання цього. Одні будуть просто проходити реабілітацію. Вони, як Рембо, будуть в такому ж стані розтрощеному, що їм потрібні будуть спеціальні програми для повернення. І, можливо, вони будуть проходити роками. Другі а, пройдуть, скажімо так, реабілітацію, точніше, абілітацію, що означає е, впровадження тих навичок, що вони отримали на війні, для мирного життя, для перетворення їх у навички лідерства, з навичок бійця до навичок лідерства. Вони повернуться за рахунок своїх побратимів, за рахунок підтримки тих, хто пройшов з ними через цей ад. Третя категорія повернеться до миру завдяки своїм близьким, рідним. І тут я кажу відверто, я буду порушувати більшість тих правил, які досі існують в консультативному суспільстві, спільноті консультативній. Тут люди кажуть, що не можна передавати технології консультування непрофесіоналам і так далі. А що ви будете робити, якщо у вас вдома ветеран? Що ви будете робити, якщо в нього безумовні реакції на звук? Я от розказував зараз на семінарі одну з історій, яку свого часу мені оповідав мій колега, мій друг, мій вчитель Френк Пуселік. Він розповідав про ветеранів В'єтнаму, що до сплячого ветерана підійшов його восьмирічний син і хотів показати йому іграшку, не розуміючи, що відбувається, просто ця іграшка видала звук, який буває, коли зводиться курок. До того, як ветеран проснувся, він вбив свого сина. Просто вдарив так, що дитина полетіла об стіну і вбилася. І після цього він, цей ветеран, збожеволів. Він каже, я захищав цю, я заради неї пішов на фронт, і тепер я вбив власну дитину. Що ви будете робити, коли повернуться з фронту мільйони Рембо? А їх будуть чекати невротизовані жінки, які не розуміють, що з ними відбувалося, але ці ветерани не розуміють, що відбувалося з їхніми жінками, з їхніми матерями. Що ви будете робити? Що нас чекає?
Як нам піти на війну, зараз ще війна, і треба себе мобілізовувати, і як нам повернутися з війни? Як нам стати янголами-охоронцями для своєї країни, своїх близьких, захистити і своє тіло, своєю душею, свої сили, і як близьким нашим стати янголами-охоронцями, які допоможуть повернутися в мир. Бо четверта категорія – це ті, що повернуться, ну так, просто завдяки власній психічній силі, завдяки тому, що вони можуть спертися на якийсь позитивний досвід. Але я хочу сказати відверто, я вважаю це так, якщо навіть хтось зі мною, з моїх колег не буде погоджуватись, я скажу так. Вони повернуться, але остаточно ніколи не повернуться. Вони остаточно ніколи не будуть такими. Я спеціально зробив цей ефір, щоб донести це до вас. Ті, що пройшли через фронт, вони ніколи не повернуться остаточно. Я хочу показати вам, точніше, покажу вам уривок з старого радянського фільму, ще моєї юності, моєго дитинства, називається «Білоруський вокзал». Сутність фільму дуже проста. Ветерани через двадцять п'ять чи тридцять років, ветерани Другої світової війни, там, чи як радянські часи називали вітчизняної, зустрілися для того, щоб, ну, вони побратими. Колись наші побратими, які пройшли цей ад, цю війну, скільки б вона не продовжилась, вони будуть, пройде там двадцять-тридцять років, вони будуть вже там чоловіками, дорослими, чи може старими дідами, вони будуть зустрічатися і згадувати. От вони тут зустрілися, щоб згадати. Але от їхня компанія з чотирьох таких вже чоловіків похилої статі, похилого віку, а вони зустрілися з хуліганами, які почали їх цькувати, почали їм там що-то на них робити. Як ви думаєте, що вони, що вони зробили у відповідь? От давайте подивимось. В них проснувся той самий фронт, на якому вони були. Я хочу, щоб ви почули, як це відбувається. Не на прикладах сучасних, щоб ми розуміли, що це було сто років тому, двісті років, тисячу років, десятки тисяч років тому бійці поверталися додому, і їх шамани там, чи психологи, чи хтось ще спеціально проводили для них програму, щоб вони могли певний час зрозуміти, як застосовувати власні навички, щоб бути серед нас. Давайте подивимось. І реакцію, це звичайна реакція людини-фронтовика, людини, яка пройшла крізь війну. І потім в кінці будуть ще й слова. Це невеличкий ролик, подивіться, будь ласка.
Отойди от машины, папаша. Тебе же вежливо сказано. Кто здесь сказал, гаденыш?
Я?
Врезать бы тебе разок. Да жалко. Сам ведь скоро загнешься. М-м.
Николай, ты что, с ума сошел?
Ничего, все нормально.
Иди отсюда.
Ему, видите ли, смешно. В более глупейшем,
Перша половина в чому полягає? От людина ніби порядна, ніби інтелігентна, повела себе зненацька, грубо, просто вдарила. І зараз вам буде пояснення, що сталося. І Папанов, ну, один з моїх улюблених акторів, <clears throat> він дуже достеменно, достовірно зіграв це, бо він сам пройшов фронт. Він не любив розповідати про свої військові там подвиги, нагороди і так далі. Але це абсолютно точно. І це буде і через десять років після війни, і через двадцять, і через тридцять.
дурацком, нелепейшем положении еще в жизни не был.
Да брось ты, Витя. Был ты и в дурацком, и в более глупейшем.
Нет, не был. Идиотизм.
Ничего. Завтра утречком принесут баланду, подстригут. От этого, говорят, даже лучше волосы растут. И пойдем мы, товарищ Харламов, на свежем воздухе метелкой махать. По, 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 по твоим руководством.
Навичками, навичками агресії і так далі. Якщо вам це цікаво, якщо ви розумієте, що по закінченні війни мільйони людей будуть потребувати такої допомоги, мільйони сімей, мільйони дітей будуть потребувати такої допомоги, то подумайте про себе, якщо у вас хтось зараз воює, чи про своїх близьких знайомих, яких зараз хтось воює, чи про тих людей, які будуть там просто повертатися, не ваші знайомі, хоча таких буде мало. Більшість, більшість сімей в Україні стикнеться з війною. От так, віч-на-віч. Цей курс для самих ветеранів, нинішніх чи майбутніх. Цей курс для їхніх родин, тих, що хочуть стати для них янголами-охоронцями і повернути їхню душу, принаймні, до миру, додому. І тих, хто буде з ними працювати, соціальних працівників, практичних психологів, психотерапевтів, коучів, всіх.
Які технології? Діагностики, розуміння специфіки світогляду, світи, світобачення, світосприйняття цих наших янголів-охоронців, які прямо зараз, поки ви на мене дивитесь, хтось загинув десь під Вугледаром, чи під Сватово, чи, можливо, під Бахмутом. Він вже не повернеться. Повернеться його побратим, який бачив, як той загинув. І це залишилося в його серці, в його душі назавжди. Отут буде пекучий біль. Він буде відсторонюватись, періодично будуть флешбеки. А, от як тільки що в Папанова мені вдруг показалось, да, що як будто ніби я на фронті. Як таких людей ви, мама, дружина, друг, батько, хто там, зможете зрозуміти і допомогти їм бути тут з нами. Технології роботи з емоційним інтелектом, роботи з внутрішніми станами, роботи з правильними конфігураціями слів, які там прям словесні коди треба, а які ні в якому випадку не можна говорити військовому. Уявіть собі, що він повернувся, в нього загинули близькі там його люди, які стали ріднішими, ніж мама. А тут він виходить і хтось каже, ну що, ти повоював, що, навоювався? От это. І знецінює його. Або просто не звертає на нього уваги. Що з ним буде? Зірве дах, я вам кажу точно. Як правильно з ними говорити, як правильно формулювати. Їх не треба жаліти, їх не треба берегти. З ними просто треба правильно комунікувати. Я розкажу як, я покажу як, я навчу як нарешті. Як повернути їм сенс життя. Як е- керувати тими звичками, завдяки яким вони залишилися живими, але які в мирному житті виглядають як дикунство. Як бачити ситуацію з різних сторін, як вирішувати ті конфлікти, які будуть виникати між ним та його роботодавцем, його там сім'єю і так далі. Як вирішити його внутрішній конфлікт, коли він буде розуміти, що він робив щось таке, про що він не хоче згадувати. Как там у Шевчука? Предо мной, как живой тот мальчишка стоял, что меня об одном умолял, не стреляй. Він вбивав людей. Вбивав. Він робив щось, можливо, те, про що він хоче згадувати. Що робити з цим? Як пропрацьовувати переконання, як пропрацьовувати внутрішній світ, цінності, поглядів і так далі. Як, як жити з цим?
Ну і, зокрема, я буду давати технології ще, які розроблялися спеціально для спецпідрозділів в Європі, в Сполучених Штатах, які дозволяють е, проводити детокс психіки. Ну і ми будемо так само говорити про там технології, кроки повернення до миру. Великий курс, який побудований на технологіях ен ел пі, який називається ен ел пі практик. Ну, це практика ен ел пі для військових і їхніх родин. Ось тут є і є наверху описання. Ну і сьогодні прийнято було рішення всіми співробітниками нашої компанії про спеціальні умови, щоб на цей курс могли попасти всі, хто вважає, що йому цей курс потрібний. Ці спеціальні умови полягають в тому, що ви можете взяти когось собі до пари і отримати разом скидку двадцять відсотків. Ви можете піти один і отримати скидку десять відсотків. Можете піти втрьох і тридцять відсотків. Тобто такі, знаєте, побратими на курсі. Написано, вам треба подзвонити по телефону, домовитись з Іриною про те, там є телефон нуль шістдесят три п'ятсот шістнадцять шістдесят чотири шістдесят, зафіксувати те, що ви будете брати участь в курсі. Це треба зробити протягом, тут у нас там буде День всіх закоханих, да? Протягом цього дня наступного. І це буде таке, знаєте, закоханість в життя, закоханість в справжність. Якщо ви дійсно хочете навчитися допомагати іншим, ви знаєте, куди звертатися. Для мене це зараз так само, правильно Інна каже, вона дякує мені за мій вклад, за мій внесок. Так, це мій внесок у тому, щоб моя країна перемогла. Я роблю це як психолог. Я роблю це як тренер ен ел пі, я роблю як людина, яка бачила війну. Я не буду зараз розповсюджуватися, як більшість ветеранів, я не люблю говорити про те, що я пережив, коли, де і що, і як сталося. Це ті люди, які зазвичай не дуже багато брали участь, вони полюбляють розповідати якісь байки. Я знаю, про що я говорю. Я щиро вірю, що ви відчуваєте зараз, що я знаю, про що я говорю.
Ну, це, мабуть, все на сьогодні. Чи був корисний для вас цей ефір? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам треба, скористайтеся цією можливістю. І ще раз вам нагадую, дві сторони шляху Янгола. Перша сторона – це коли ви з миру йдете в війну і стаєте янголом для всіх, кого ви захищаєте. Друга складова – коли ви з війни йдете в мир. І вас зустрічають ті, хто будуть янголами для вас, зберігають вас, можливо, до віку, розуміючи, які ви. Ну і Ірина тут мені повідомляє, що до Дня закоханих у нас ще відкрився магазин, і можна отримати там ще якісь подарунки. Дивіться, будь ласка, там в коментарях. Ось. Тобто ми намагаємося зробити для вас всі можливості. Там багато моїх ефірів, вони опрацьовані, зроблені, там ефіри, це ефіри, мої тренінги, там, ну, що подивіться, там величезний матеріал, ми працювали над цим, ну, майже рік Ірина працювала для того, щоб це було вам зручно, ви могли цим користуватися. Ви могли подивитися матеріали, навіть якщо ви не можете піти на курс в силу різних причин, подивіться матеріали, може щось знайдете для себе корисне. Мабуть, все. Хто хотів, той зрозумів. З вами був я, Всеволод Зеленін. Людина, яка готова піти з вами по шляху янголів. Допомогти вам і вашим близьким мобілізувати себе на війну і повернути себе з війни до миру. На все добре.